Планета кіно це щось.

Чудові кольори. Страху люддя. Як ти смієш на мій шедовик казати так? Та я живцем тебе обуглю. ой хе даруйте, хлопці, колишній боузер прокинувся. Схоже, я своїх демонів ще не здихався. Коротше, треба вісім годин поспати, бо реально стану чудовичком. Джуніор, і я забираю свого батька! Негайно! Принцеса Розаріна! Ви підете зі мною!